Скажіть, чи пам'ятаєте ви момент, коли ви вперше зрозуміли, що на мені, тобто на вас, життя людей?
Так, пам'ятаю. Під час того, вже коли я повернувся після поранення на посаді заступника командира батальйону, коли вже я проходив свою військову службу на посаді заступника командира 13-го окремого десантно-штурмового батальйону, під час Харківської операції в мене були деякі завдання, де мені були підпорядковані мої люди, за яких я розумів, що якщо щось піде не так, якщо десь я прорахуюся або десь неправильно проведу дорозвідку місцевості чи неправильно спланую, ця помилка може вартувати життя моїх підлеглих, яких я знаю ще декого з 2012 років, яких знав, якого з 2014 під час антитерористичної операції, а з ким познайомився вже будучи на посаді командиром взвода. Тому це досить таке було важливе, складне завдання. І це, мабуть, перше завдання, де я відчув дійсно, що на мені лежить життя людей.